Доброго ранку. Нас спека вже спала, хавортії почали прокидатися. І хотіла вам показати, вчора отримала посилочку від Наїлі. Вона замовляє хавортії в Китаї. Ну, от і я долучилась до замовлення, вирішила замовити собі парочку, трійку гарного настрою, бо щось останнім часом мало що замовляю, а адреналінчику якогось хочеться приємного, не того, що нам русня видає. Ой, вчора в нас приліт такий був. Хай вони всруться, падлюки, як вони вже задовбали всіх. Так, повернемось до хавортій. Що я отримала вчора? Назви я буду е, вставляти, бо я ще це Інка Роуз, це я запам'ятала. Ось така немаленька приїхала. Я ще нижні листочки, які вже почали жовтіти, відірвала. Може там щось, ну, навряд чи, але може щось там, якась дітка і, і буде. Ось така вона гарнюня. Це Спледенс, здається. Як би вам так... Ні, ставай сюди. Так. Ось така. Гарнюня, мені сподобалась. Не знаю, яка вона взимку буде, зелена, скоріш за всього, але зараз, ось, до речі, минулого разу я заказувала Китай теж. Ось така ось баришня. А що це я? Так. Ось така баришня є, вона взимку зелена. А оце влітку і зараз підзагоріла, така гарна. Мені подобається. У них такі, слухайте, скільки з хавортіями начебто дружу, і тут тільки побачила, що у них такі, як шипи, як у агав, є наприкінці листочка. Ось така гарна. Це вже адаптована вона в мене. Так, ще вчора отримала таку красуню. Дуже подобаються ось ці на віконцях. Ну, мені от, ну, такі вони хвилясті такі. Вона ще манюня, так ось, бачите, розмір. Але доросла, здається, мені буде гарна. Хай росте. Так, так. І отаку бадію я отримала. Взагалі я в захваті. Вона така рожева. Так, зараз.
Ось, гляньте. Ну, красуня, скажіть же ж, дивіться, які листочки. Я раніше якось на бадій <laughs> не дивилась. Вони мені не дуже якось подобались, скажімо так. А зараз, ну, я оцю отримала, це в мене перша бадія, вона дуже, дуже класна. Так, і ще минулий Китай, вже адаптована. Ось така. Великі віконця в неї. І такі вони, бачите, не, не рівні, а ось такі якісь впуклі, <laughs> випуклі. Ну, класно. Е, у групі Хаворті я її показувала, то мені написали, що на сайті Китаю вона не така гарна, як у мене. Я згодна. У мене, в мене краще. <laughs> Так, так, так. І ось така. Дивіться, які в неї прожилки. Зараз я її поставлю, мабуть. Ось так. Дивіться, які прожилки взагалі на вікнах. Така чотирнадцятка. О, ось так. Вже має квітнути. Зараз багато хавортій в мене випустили квітконоси і чекаю на квітування, буду пилити. До речі, купила собі середу черев... черевчі... Черев... Черевиненко, здається, вибачте, якщо я плутаю. Е, така фамілія чотирнадцятка. Людина займається орхідеями, мені здається, це я колись ще пам'ятаю. І купила собі середу для посіву насіння орхідей, але хочу спробувати і посіяти хавортії в стерильну середу. То, тому буду, не знаю, <laughs> будуть експерименти мене, в мене цієї осені. Спробую. Ну, а, а вдруг? <laughs> А раптом щось, щось вийде. Так, і ще останнє, наче не показала, це е, купувала на сайті, на Cactus Shop. Е, Вже не пам'ятаю в кого, але мені сподобались ці хвилі. Вона наче така морська, мені чогось, ну, така кудрява, наче виходить. Це японський якийсь гібрид, назви в неї немає, але ну, вона шикарна. Теж два квітконоси. Будемо пилити, будемо збирати врожай. Не знаю, що там вийде. В мене ще з весни лежить насіння, тобто маю що посіяти, не маю куди. <laughs> Буду пробувати. Ось так. Всім гарного дня, слава Україні, героям слава! Ми переможемо. Гарного дня!